Як стриматися на одній? Нам потрібно буде пакетик сухих дріжджів, в мене 11 грамів. 2 столових ложки цукру, я візьму ванільного цукру. І 120 мг тепленького підігрітого молочка. Потім рушничком. І ось так нехай постоїть 20-15 хвилин, щоб дріжджі запрацювали, і піднялась така гарненька шапочка. І опара буде готова. Нам знадобиться і цедра апельсину, і його сік. Аромат такий, ну просто свято наближає. А сік нам знадобиться для тіста. Зараз ми цедру апельсина змішаємо з цукром для начинки 150 грамів. Соку з такого класного апельсину виходить 100 мг. Для нашого тіста цього буде достатньо. Дріжджі працюють, все добре. І додаємо одне куряче яйце, 120 мл соку, якого ми вичавили, 70 грамів розтопленого вершкового масла. Просію десь 500-530 грамів борошна. І на годинку-півтори в тепленьке місце на розстойку.
All inside of you. Feel it to be true. Dance, I'm in.
Розігріту духовку 180 градусів десь хвилин на 25 на 30. З Богом! Цей цитрусовий апельсиновий аромат, він, мабуть, чутний і на місяці. Ну яка ж це краса, подивіться. Готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!